Оперують хворих з порушенням зору у Калинівській центральній районній лікарні. Це єдиний медзаклад області, який зберіг офтальмологічне відділення. Лише від початку дві тисячі двадцять п'ятого року лікарі провели понад двісті операцій. В операційній Калинівської районної лікарні триває чергова операція заміни кришталика. Саме в цьому офтальмологічному відділенні щоденно рятують зір десяткам пацієнтів, проводячи складні втручання при катаракті, глаукомі та інших захворюваннях ока. Лише у Калинівському медзакладі, єдиному в області, вдалося зберегти офтальмологічне відділення.
Запропонувала пройти в неї обстеження на апаратурі і так далі. І виявилося, що у мене катаракта правого ока. Необхідне втручання, ну, хірургічне, тобто міняти кристалик. Ну, і я приїхав сюди зробити так само операцію. Дуже я задоволений. От. Відношення дуже гарне, як від сестри, сестер і так далі. Акуратно, чисто в приміщеннях. Дуже задоволений.
Найчастіше до фахівців відділення пацієнти звертаються з катарактою. Цього року медики провели понад двісті операцій із заміни кришталика.
На другому місці, певно, це глаукома, причому у нас є можливість надавати весь спектр послуг при глаукомі, так як глаукома вона лікується поетапно. Перший етап – це консервативне лікування, призначаємо будь-які препарати. Другий етап – лазерне лікування. У нас стоїть лазер, який саме застосовується при глаукомі.
У пані Надії п'ятнадцять років тому виявили глаукому. Вона не бачить на ліве око і ускладнення загрожують повною втратою зору. Приїхала до Калинівки з Київщини, бо знає, що саме тут працюють фахові спеціалісти.
Затуманення почало в оці з боку, з боку. І прийшли сюди в лікарню, і нам, звісно, порекомендували зробити саму сучасну, саму сьогоднішню, які можна зробити це допомогу, це збити тиск в оці, який, звісно, прогресував великою швидкістю.
Завдяки сучасному обладнанню та лікуванню пацієнти повертаються додому практично у день операції.
Стаціонарне, саме стаціонарне відділення офтальмологічного напрямку серед громад у нас єдине. На сьогоднішній день у нас проводяться оперативні втручання, ну, з приводу різних патологій, це і глаукоми, і катаракти, і інші. От. Ну, в рік приблизно у нас відбувається п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот операцій.
Всі відділення лікарні відремонтовані і оснащені сучасною технікою. За підтримки Калинівської міської ради створено комфортні умови для пацієнтів.
Ми намагаємося так зробити, щоб максимальну більшість кількість медичних послуг надавати нашій громаді. В центральній районній лікарні, в центр медико-санітарної допомоги, щоб наші мешканці менше виїжджали, ну, в міста, більше чи в столицю. Да, є деякі питання там, що е, Кардіоцентри, ще інші, там в Піроговку їздять, кардіоцентр зараз в Вінниці. А більшість ми намагаємося надавати допомогу тут.
До лікарні звертаються не лише мешканці Вінниччини, а й пацієнти з інших областей, бо відділень офтальмології збереглось небагато. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.